Ну і з'ясовувати їхню здатність, а також спробувати зрозуміти, чого так бояться росіяни і що відбувається насправді у військовій царині і у війні. Ми запросили військового експерта Олега Жданова. Він зараз на зв'язку зі студією. Пане Олеже, я радий вас вітати. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Ну і, власне, напевне, ви почули частину інформації, ту істерику на болотах у зет-патріотів з приводу того, що вони сильно-сильно переймаються тим, що а, наступний удар українські військові нанесуть на запорізькому напрямку. Що ви думаєте з цього приводу? Невже українські військові настільки передбачувані?
Я думаю, що е, можна очікувати те, що буде наступний крок в цій операції, що це тільки початок, ну тут сумнівів не викликає. А от де він буде, цей удар, на сьогоднішній день сказати дуже, е, дуже важко. Тому е, те, що вони, ви абсолютно правильно сказали, те, що вони собі там міркують, що він буде на Запорізькому напрямку, ну нехай собі так, е, так рахують. До речі, я не бачу, не думаю, що в це вірить Генеральний штаб Збройних сил Російської Федерації, тому що перекидання військ на Запорізький напрямок з боку противника теж не спостерігається. Так що зет-воєнкори можуть просто грати в дуже гарну інформаційно-психологічну спецоперацію.
Ну, або іншими словами, ми можемо назвати м, отим от терміном, як там, нести пургу, або щось, як вони дуже люблять робити.
Туман, ну, військові це називають туман війни. Вони напускають туман війни, намагаючись тим самим ввести противника в оману.
А як ви можете розцінити взагалі реакцію Російської Федерації і, власне, оцей, е, оцей момент з перебитими мостами? Е, в принципі, ми вже другий день обговорюємо е, деталі операції, намагаючись зрозуміти, що буде наступним. Ну, наскільки ми, нам потрібно знати, що буде наступним, е, звісно. А все ж таки, чи зупиниться українське військо по річці Сейм, чи все ж таки очевидно, що є зацікавленість і в інших регіонах, і буферна зона справді буде розширюватися аж до зони активних бойових дій?
А, ну, я не думаю так. Справа у тому, що навіть якщо повірити е, виданню The Economist, що у нас до двадцяти тисяч, е, не знаю, де вони нарахували стільки, е, приймає участь в бойових діях в Курській операційній зоні, ну, я скажу, що навіть при такій чисельності самим оптимальним було б розширення плацдарму вправо і вліво. До речі, спостерігаючи за обстановкою і в дві доби тому, і от минула доба, Дві доби тому ми розширювали правий фланг, зараз ми розширюємо лівий фланг. Тим більше, що у нас вже в районі Тьоткіна з'явився плацдарм, якщо ви бачите по карті. Тобто це говорить про те, що наші війська контролюють цю територію. І от тепер додаємо сюди три підірваних мости для порушення логістики російських військ. То я думаю, зусилля треба зосереджувати на зачистці цієї території. Вона нам дасть приблизно, так, да, дійсно, от цей проміжок. Вона нам дасть приблизно плюс сімсот кілометрів квадратних в контролі над російською територією, і ріка стане нашим оборонним рубежем. Вона дуже така свої, своєобразна ріка, повноводна, доволі швидка течія і болотісті берега у неї. Там особливо так, ну, на індивідуальних плавзасобах можна перетинути, а от з точки зору інженерної, ну, буде дуже важко. Якщо вони понтони будуть наводити, ми їх будемо знищувати. От. Так що і тут ще головне не помилитися в розрахунки власних можливостей, щоб їх вистачило для контролю цієї, цієї території. Рано чи пізно, десь в другій половині осені, Росія може, може зібрати певну, певну кількість військових для того, щоб спробувати звільнити цю територію і відбити її у нас.
Ну, тобто ми, я ж правильно розумію, що оборона по річці дасть можливість скоротити кількість людей, які будуть особового складу, який буде утримувати ці території, а також, ну, дасть можливість не застосовувати такої великої кількості техніки для її утримання.
Ну, от, до речі, з технікою не погоджуюсь, тому що тут, якщо, якщо ставку робити на мінімальну кількість особового складу, то тут потрібні будуть мобільні групи, вогневі мобільні групи, які будуть реагувати на ситуацію вздовж ріки. Так, а загалом ви абсолютно вірно говорите про те, що ми можемо цю територію за рахунок географії, за рахунок річки Сейм, ми можемо контролювати мінімальною кількістю військ. От тоді так, тоді можна розмірковувати про або розвинення, розширення плацдарма а, вправо, тобто правий, правий фланг, а, його рухати вздовж державного кордону з такою ж глибиною тридцять п'ять-сорок кілометрів. От. Або, можливо, якщо визначиться, визначитися, то піти вглиб Курської області для захоплення ще важливих інфраструктурних об'єктів. І або, або более, більш крупних міст, таких як Рильськ, Льгов, ну, можливо, Курськ або Курчатов.
Пане Олеже, Я думаю, та й ви, напевне, теж переконаний зі мною погодитесь, що росіяни е, чітко оцінюють перспективу ось цієї Курської офензиви, е, і вони не гірше нас, напевно, розуміють, е, до чого все йде. А який контингент потрібен буде росіянам, а, хоча б спробувати зібрати, щоб виправити, ну, з погляду росіян, звісно, виправити ситуацію на території Курської області, якось компенсувати ось цю іміджову втрату для диктатора Путіна?
Ну, якщо, ну, якщо вони нам дадуть, у нас буде десь як мінімум місяць для обладнання в інженерному відношенні цих опорних пунктів, створення системи очагової оборони, то як мінімум п'ятикратна перевага. На сьогоднішній день, подивіться, от Донбас, там десь один до п'яти, на, особливо на Покровському напрямку. І то темпи просування, ну, такі, я би сказав, не дуже, дуже повільні. Так, вони там трошки прискорилися, але все одно у них величезні проблеми з просуванням. От. А тут більш підготовлені і у нас більш-менш укомплектовані вже в основному західною технікою війська, тим більше з бойовим досвідом, навчені. Так що, як мінімум, п'ятикратно. Якщо ми говоримо про там десять, ну от Forbes порахував шість з половиною тисяч, а The Economist порахував двадцять тисяч. Ну, давайте середину візьмемо десять, десять тисяч приблизно, то п'ятикратна перевага, десь треба збирати п'ятдесят тисяч на війська.
Угу. Якщо оцінити територію, на якій проходять бойові дії у Курській області, і порівняти, наприклад, Покровський напрямок, це співрозмірні по розмірах території? А чи все ж таки складно порівняти ці об'єкти? Я до чого це веду?
Тут, я зрозумів, да.
Так.
Ну, дивіться, по території, може, вони десь і будуть там співрозмірні. Справа у тому, що здесь зовсім інший характер бойових дій. Що на Покровському, на Покровському напрямку класичні, класичні бойові дії, наступальної операції, ну, допустимо, скажімо так, на ділянки прориву, тому що там максимальна перевага в чисельності особового складу, в чисельності техніки, і вони просто пруть в лоб. Просто пруть в лоб. Там, де не виходить, вони зупиняються і починають е, атакувати на сусідній ділянці. І так, постійно переносячи напрям, напрямки ударів, вони намагаються і де, і де іноді пробивають нашу оборону. Якщо ми беремо Курську область, то там е, маневрені бойові дії, така маневрена наступальна війна. І, і оборона російських військ побудована саме очагово. Ми оці опорні пункти знаходимо, блокуємо їх і змушуємо, або їх знищуємо, або змушуємо їх здатися. Що, так що тут характер бойових дій абсолютно різний.
А як щодо кількості людей? Оскільки ми ж чули заяви, що на Покровському напрямку, ну, взагалі там на, на Донецькому напрямку, та, сконцентровані сили порядка чотирьохсот тисяч е, бійців російських. А,
Ну, не зовсім, ви трош, трошки перебільшуєте. Там Донецька операційна зона, ну, Покровський напрямок, там оцінюється до вісімдесяти тисяч. Просто там вузький, саме оперативний напрямок, він не такий вже і широкий, тому така, тому така щільність.
о.
А взагалі чотириста тисяч це було на початок року взагалі на окупованих територіях України. Сьогодні оцінюється десь п'ятсот п'ятдесят — п'ятсот двадцять п'ять тисяч військовослужбовців взагалі на окупованих територіях України, на північному сході. От. Це повністю угруповання російських військ. Десь сто тисяч Луганська область, десь, можливо, тисяч двісті Донецька область, ну і Запорізька там менше всього, сімдесят тисяч на Дніпрі і десь тисяч, я думаю, сімдесят-вісімдесят теж на Запорізькій області. І загалом така цифра. Тил там практично військ немає.
Я для чого питаю взагалі ось цей баланс сил, для того, щоб зрозуміти, а, скільки ж росіянам а, потрібно концентрувати сил і чи є в них можливості знайти, ну, знайти цих військових. А, зрозуміло, що строковики ефективно воювати не зможуть. І це розуміють чудово росіяни. Їм доведеться шукати бійців або навчених, або вже принаймні навчених, або з досвідом бойових дій. Для цього все одно їм доведеться десь їх шукати або знімати з інших напрямків. Чи вже е, почався цей процес зняття з інших напрямків? Чи все ж таки е, оця теорія, що Путін може залишити на поталу е, українським військовим е, певні території, проте сконцентруються далі е, в зоні бойових дій на Покровському напрямку?
Ну, поки що саме так і виглядає, що Путін розмінює Курську область на, на Донецьку область. І робить все, щоб захоп... Ну, він розуміє, що Донецьку область йому захоп... можна спробувати захопити, це єдиний шанс, другого шансу не буде. А Курську він розуміє, що ми не будемо анексовувати ці території, тому вона рано чи пізно вона повернеться. Но в будь-якому випадку, даже сьогодні, розділяючи ці процеси, виводячи їх в паралельну площину, щоб вони не перетиналися, Путін саме так намагається робити. Я не думаю, я згадую слова генерала Буданова, нашого головного розвідника, який сказав, що наша розвідка оцінює можливо наступальні можливості російської армії до кінця серпня на максимум початок вересня. Далі наступальна можливість буде різко знижатися. І тоді у Російській Федерації вона сьогодні стоїть питання проведення мобілізації. Є інформація, що можливо на все вересні вона буде оголошена, але в такому випадку перші навчені війська. Справа в тому, що сьогодні вже в мобрезерві з бойовим досвідом або з хорошим вишколом особового складу фактично немає. Там вже пішла друга, в основному третя і четверта категорія. Тобто люди, які давно служили і, і вже навички, навички втратили. Плюс вік, фізична підготовка набагато гірша. От, так що це мобрезерв, який ще треба буде три-чотири місяці навчати. Так що орієнтуємось десь на кінець осені, початок зими. В разі оголошення мобілізації в вересні ми можемо побачити на фронті перших мобілізованих в складі підрозділів і частин.
Я тут би хотів, звісно, ще спитати, як Україна може використовувати м, ті території, де зараз, Курської області, де зараз відбуваються бойові дії, і ті території, які будуть контролюватися. Напевне, це буде не надто коректно а, в нинішніх умовах. Ну, навіщо давати ворогу думки для а, там, якогось аналізу? З іншого боку, пропоную подивитися трошки в інший бік. От у нас є незакрита червоточина, і вона ніяк, в принципі, зараз не підживлюється Російською Федерацією. Це Республіка Придністров'я. Там наскільки у нас ситуація контрольована, неконтрольована, вона там вибухова чи не вибухова? Нам взагалі варто озиратися в цей бік, чи взагалі, в принципі, не варто туди витрачати наш ресурс?
Справа в тому, що ми не можемо не витрачати ресурси. Ми тримаємо певну кількість військ для того, щоб спати спокійно, скажімо так. Вона контрольована з нашого боку. Ми е, тримаємо необхідну кількість військ е, для того, щоб уникнути будь-яких провокацій з боку російських військ, розташованих на території самопроголошення цієї Придністровської республіки. Ну тут проблема виникає не в нас на сьогоднішній день. Ситуація дуже гарна. Росія спробувала трошки похитати ситуацію в Молдові, але в результаті вони зараз сидять як миші, і вони дуже, я думаю, дуже переживають, щоб ми не піднімали цю тему і не вмовляли е, Майю Санду е, провести сумісну операцію по роззброєнню і демілітаризації цієї зони. Там не треба нічого захоплювати чи анексовувати, чи там просто треба провести, от там дійсно треба провести спеціальну воєнну операцію по демілітаризації цієї зони і роззброєнню незаконних збройних формувань. Але, головне, але, це нам на сьогоднішній день треба для цього запрошення е, і або пропозицію з боку, е, з боку керівництва Молдови. Без такої запрошення чи пропозиції ми не можемо рухатися в жодному напрямку.
А на вашу думку, що заважає Майї Санду зробити таке запрошення? Адже ж вигоди для її е, країни абсолютно очевидні. Е, і для України вигоди очевидні, звідтам виходить наша загроза, і цілком логічно, що загрози треба усувати, а не залишати, поки їх накопичиться десять штук по кордону, і потім раптом у нас сюрприз.
Справа в тому, що Молдова сьогодні знаходиться десь, ну, якщо в порівнянні з нами, я маю на увазі соціальну ситуацію, десь ще е, там в, за часів десь, десь дві тисячі десятий рік, так. Там дуже сильний проросійський настрої, е, дуже великий відсоток. Вони досі дивляться повний пакет російського телебачення. І Молдова в економічному плані має з Російською Федерацією дуже величезний товарообіг. В тому числі Молдова закуповує російський газ. Так що там дуже складне таке, для того, щоб прийняти таке політичне рішення, воно, воно дуже, дуже складно а, врахувати всі чинники. І спочатку треба починати з того, що нам треба переводити Молдову на е, незалежні джерела е, постачання енергоресурсів, і хтось повинен купити їх, їх продукцію для того, щоб е, товарообіг не впав до нуля і, і страна не опинилася на грані кризи. І плюс ви ще не забувайте, чому придністровський варіант діє на сьогоднішній день. Тому що в Придністров'ї зосереджена основна маса промисловості самої Молдови. І Молдова змушена сьогодні заключати контракти з цим Придністров'ям і співпрацювати з ними. Там внутрішня ситуація дуже-дуже не, не сприяє тому, щоб вийти і прийняти таке жорстке рішення і провести цю операцію.
Ну, можливо, це е, вже з погляду нашого, е, я маю на увазі людей, які е, десятий рік перебувають у стані е, війни, а, проте е, аргументація, яку, в принципі, можуть використовувати наші молдовські друзі, не є надто переконливою, як на мене, оскільки один раз вирішивши оцю проблему, вони отримують і е, е, ту промисловість, яка там розташована, і вони отримують і певний спокій, і зменшують вплив Російської Федерації. Е, як ви думаєте, коли теоретично е, Молдова може може, я скажу саме може, дійти думки, що саме цю слушну нагоду впускати не можна?
Я думаю, що це може статися після нашої перемоги. Це може стати таким прикладом і навіть можливим, можливим шляхом для дипломатичного вирішення. Тобто без збройного протистояння ці, ці війська будуть під тиском змушені скласти зброю. Но для цього треба, щоб ми перемогли, перемогли в цій війні. А так, в принципі, як мінімум ще один політичний цикл, це приблизно чотири-п'ять років, не раніше, Молдова зможе переналаштувати своє суспільство на готовність до, до погіршення ситуації, але за рахунок відновлення територіальної цілісності і суверенітету країни.
Що ж, переходимо від такої військової геополітики до питань озброєння. Сьогодні стало відомо, що Німеччина нам передала наступний пакет, частину наступного пакету озброєння нового, який спрямований більшою мірою на захист нашого неба. Йдеться про передачу установок Айріс-Ті, також передбачається передача нових установок «Гепард». Ну і вже там менш такі, менш дорогі об'єкти, як то стрілецьке озброєння, машини розмінування, тому подібне. Це все відбувається на тлі заяви частини німецьких урядовців про майбутнє скорочення допомоги Україні. Як, на вашу думку, хоча це, звісно, стосується політології в тому числі, але військовий погляд теж потрібен. Як, на вашу думку, використовується ця риторика і навіщо це подається, коли, наприклад, українські експерти і українські дипломати кажуть, що оці заяви не мають собою підґрунті, насправді Німеччина й далі плануватиме допомогу?
Я думаю, Німеччина не зупиниться. Справа у тому, що ну, гроші потрібні всім, а військово-промисловий комплекс Німеччини теж треба піднімати і, і відновляти. Тому, тому допомога йти буде. І німці зацікавлені. От, до речі, я там теж читав цитати деяких політиків німецьких, які кажуть, що вкладаючи гроші в Україну, на сьогоднішній день ми в першу чергу вкладаємо гроші в власну, власну безпеку. Вони розуміють, що наступними, якщо ми програємо, то Росія може вийти на кордони Радянського Союзу. І тоді Німеччина і Польща опиняться під прямою загрозою. А де гарантія, що Російська Федерація не згадає про існування колишньої е, Німецької Демократичної Республіки і не почне вимагати е, повернення статус-кво до, до об'єднання, до об'єднання Німеччини. Так що я думаю, що це не припиниться. А взагалі-то це робиться для дискредитації України. До речі, з чого все почалося? Почалося з заяви представника прокуратури Німеччини, що начебто громадя... Україна організувала підрив північних потоків. До речі, сьогодні німецька прокуратура проводить внутрішнє розслідування. Вони самі там розбираються в тих слідчих діях, які вони провели, тому що фахівці говорять, що це не фізично неможливо на глибині вісімдесят метрів, на легкому катері з легком, з легким обладнанням аквалангіста здійснити е, таку підготовку і проведення такої, такої операції. І, і даже, дивіться, даже та людина, якої начебто пред'явили обвинувачення і, і виписали ордер на її арешт, вона досі не затримана, досі не арештована, і він знаходиться на, на, на свободі. Може він етнічний українець, може він бувший громадянин України. Так що це дискредитація для Росії дуже боляче. Вони сподіваються, що якщо вони, допустимо, змусять Німеччину відвернутися від нас, то і від нас відвернеться і більша частина європейських країн. Так що не, не дивуйтесь, можливі будь-які ще провокації в тому сенсі, де будуть якісь терористичні акти, в яких будуть е, приймати участь українці. І Росія це буде постійно підкреслювати.
Ну, справді, там дивна ситуація, оскільки вісімдесят метрів – це все ж таки вважається глибоке занурення, там вже потрібні і спеціальні суміші для аквалангіста, і підйом з декомпресією, і там так просто це не відбувається, або це розтягнуто по часу, або це. Ну, все вказує на те, що справді це певна інформаційна операція Російської Федерації. А от щодо морських операцій хотів вас ще уточнити. Ви бачили нові відео від нашого головного управління розвідки щодо операції на Кінбурнській косі. А, і отак протягом, мабуть, півтора-два тижні ми вже бачимо кілька інформаційних приводів звідти. І операція десантування, морський десант висадився і провів успішну операцію, поставив прапор. І от сьогодні ми побачили удари дронами і таку прям зачистку. А, навіщо це робиться і яка роль Кінбурнської коси, якщо можна, а, ну, коротко, бо в нас лишається три хвилини.
Дивіться, от якщо от взяти Перекоп, то це ворота в, в Крим, а Кінбурнська коса – це маленькі дверцята, хвірточка маленька. І якщо ми її вдало відкриємо, то у нас буде можливість потро, потихеньку висаджувати десант і виходити в тил тому ж самому Армянську, тим же самим, там же укріплення побудовані вже багато ешел-, деке-, в декілька рубежів і та, такі багатоешелоновані. І рвати їх в лоб буде дуже важко. Тому я думаю, що це е, кроки великого плану підготовки операції з звільнення Криму. Тільки от зараз вони готують плацдарм, допустимо, для висадки десанту, підчищають там територію, а, а зверху в цей раз уже, і Сполучені Штати нам про це нагадали, а в цей раз по Криму ми можемо застосувати, крім десанта, ще й авіацію і ракети, які нам були передані. До речі, Білий дім так і сказав, що, будь ласка, ракети «Атакамс» застосовувати по території Криму. Кримський міст он стоїть досі чомусь. В Криму є ще безліч військових об'єктів і систем П П О. Так що це маленькі кроки з підготовки підґрунтя для проведення операції по звільненню Криму.
Знаєте, я вас слухаю, і в мене складається думка така, що зараз Збройні сили України роблять підготовку абсолютно на всіх напрямках. А от куди вдаримо?
Ну, абсолютно вірно. Туман війни. На це і сподіваємося. Зараз у противника їм, їм треба вгадати. А, або розвідка там повинна працювати, треба вгадати. Бачите, як дуже влучно було замасковано угруповання військ в Сумській області. А, вони бачили, що війська нарощуються. Де, дехто навіть намагався доповідати в Москву, але за рахунок того, що війська займалися зовсім іншими справами там, в Сумській області, ніхто не сприймав це як наступальне угруповання. А потім воно, вони просто знялися з позиції і пішли у наступ.
Ну що ж, будемо е, зичити нашим військовим успішних е, операцій і надалі. Е, я насправді в їхніх е, уміннях і навичках не сумніваюся, та і всі українці не сумніваються. Я думаю, що вже поступово переконані і наші західні партнери, та й загалом друзі України вже розуміють, е, чиї вони друзі. Я вам дякую за вашу розмову.
Так.
Е, вам доброго вечора.
Будь ласка, до побачення.
Я ж нагадаю, що на зв'язку зі студією був військовий експерт Олег Жданов. І на цій розмові завершимо цю інформаційну годину, але не перемикайтесь, дочекайтесь за лічені хвилини, побачимось знову. Залишайтесь з двадцять четвертим.